Загальні правила безпеки влітку. На жаль, небезпеки підстерігають дітей не тільки в містах відпочинку, а й на дитячому майданчику, на дорозі, в громадських місцях. Однак дотримання простих рекомендацій допоможе знизити ризики для дитини. Обов'язково є носіння головного убору на вулиці для запобігання теплового або сонячного удару. Привчіть дітей завжди мити руки перед вживанням їжі та після прогулянки, оскільки на літо припадає пік харчових отруєнь та захворювань. Стежте за якістю та свіжістю продуктів, завжди мити овочі та фрукти перед вживанням, обов'язково вчіть дитину правилам дорожнього руху. Розкажіть про небезпеку, яку несе автомобіль. Розкажіть дітям про те, як правильно себе поводити на дитячому майданчику, зокрема про катання на гойдалках. Важливо навчити правила пожежної безпеки в літній період. Дотримуйтесь питного режиму, щоб не допустити зневодження. Давайте дитині природну, очищену воду без газу. Дотримання простих рекомендацій допоможе убезпечити життя і здоров'я вашої дитини і дозволить провести літо з максимальним задоволенням. Гарного вам відпочинку влітку!